Доброго дня, глядачі нашого каналу Саша і Даша. Сьогодні поговоримо про найпоширеніші хвороби хвилястих папуг. Домашні птахи часто хворіють, коли за ними не доглядають або доглядають неналежним чином, не забезпечують повноцінний раціон, який відповідає їх потребам, ігнорують походи до ветеринара. Більшість хвороб можуть вражати будь-який вид птахів, але деякі види пернатих більш схильні до тих чи інших захворювань. Неможливо перерахувати всі можливі хвороби, які можуть вразити пташку, але можна ознайомитись із найтиповішими захворюваннями, їх симптомами для своєчасного реагування і негайного звернення до спеціаліста. Загалом, профілактика – найкращий підхід до збереження здоров'я хвилястих папуг. Правильний раціон, чиста клітка, регулярні ветеринарні огляди та уникнення контакту з дикими чи інфікованими птахами гарантуватимуть вашому улюбленцю довге щасливе життя. Раннє виявлення хвороби – це ключ до міцного здоров'я. Хвилясті папуги – доволі популярні домашні улюбленці, на жаль, до деяких хвороб вони схильні більш ніж інші представники пернатих. Тож для їх власників критично важливо знати вичерпну інформацію про поширені хвороби та розлади. Якщо ви помітили, що ваш птах демонструє будь-які тривожні симптоми або іншу нехарактерну поведінку, якнайшвидше зверніться до кваліфікованого ветеринара-птахівника. Пситакоз або лихоманка папуг. Хвороба дуже заразна і може передаватись від птахів іншим тваринам, а також людям. У людей симптомами цього захворювання схожі на грип. Ця недуга зазвичай спостерігається у тих птахів, які знаходяться в тісному контакті з іншими хвилястими папугами, наприклад, в зоомагазинах. Небезпека полягає в тому, що переносниками хвороби можуть бути пернаті без клінічних ознак. Симптоми: важке дихання, чхання, виділення з носа та очей, відсутність апетиту та рідкий водянистий послід в поєднанні з загальною млявістю, зниження здатності літати та хитання хвостом, роздутий живіт, збільшення печінки. Лікування. Найчастіше лікування полягає в застосуванні антибіотиків, тетрациклінів, які можна застосовувати перорально або ін'єкційно. Однак слід приймати до уваги, що птахи, які приймають тетрациклін, не можуть отримувати кальцій через вплив цих ліків. Профілактика полягає в регулярному чищенні пташиної клітки та також є такі захворювання дзьоба і пера, аспергільоз, зв'язування яєць, кліщі, рак, зоб, ліпідоз печінки, але про ці хвороби трохи згодом. Дякую за перегляд. Підписуйтесь Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі!
І дізнатися, як відреагували наші судді. Поїхали. Найбільше лайків. Пан Корисний. Ну, це вже класика. Найхитріший члени журі. І найскупіший нас. Не хочу казати, як завжди, бо ти будеш казати, що як завжди я кажу слово як завжди. Але Іра, потім розберемося. Настав час дізнатися загальний бал за конкурс танець для команди «Світло». Поїхали. Далі дуже крутий, дуже мощний, з великою філософією. І за це перше місце. Ось так. Але поки, поки перше місце, зараз ми будемо переходити. Давайте ще раз поаплодуємо.